Невдовзі підприємці Полтави, які заборгували за комунальні послуги, не зможуть виїхати на відпочинок за кордон, допоки не розрахуються за воду, світло та газ. Про це серед іншого йшлося сьогодні на черговій апаратній нараді у міськвиконкомі. Цього разу в центрі уваги були питання комунальної сфери і благоустрою міста. Полтава на правильному шляху, заявив Андрій Матковський, оскільки за станом порядку на вулицях вона посіла третє місце серед інших міст України.
Старання полтавських комунальників оцінили на державному рівні. З цієї інформації розпочав чергову апаратну нараду міський голова Андрій Матковський.
Думаю, те, що Кабінет міністрів, підводячи підсумки місту Полтава, присвоєно третє місто, при тому, що перше місто навіть не розглядалося, тобто Кабмін вважає, що в зимовий період жодне місто не справилось з тими питаннями і проблемами погодними, які були. Каже про те, що ми на вірному шляху.
Аби не зупинятися на досягнутому, днями мер підписав розпорядження про закріплення вулиць міста за працівниками міськвиконкому задля посиленого контролю за порядком.
Прошу там і звертати увагу, чи звільняти тих людей, які
Відгукнувшись на звернення громадян, міський голова дав розпорядження привести до належного стану корпусний парк.
додатково встановити 5 лав в корпусному парку. Отут поруч, де у нас духовий оркестр грає, де відпочивають наші пенсіонери. Це перше. І по-друге, всі лави привести до порядку, там у нас і поломані є, і пофарбувати. Термін п'ятниця.
Представникам правоохоронних органів Андрій Матковський подякував за належну роботу стосовно тих категорій полтавців, які полюбляють випивати у громадських місцях, і зобов'язав стежити, аби нові та щойно пофарбовані лави лишалися на своїх місцях та в належному вигляді. Серед інших доручень міського голови – викосити траву у корпусному парку, полити газон на Соборному майдані, налагодити освітлення по вулиці Шевченка поблизу автостанції, забезпечити належну роботу водопровідної колонки по вулиці Кагамлика, а також працювати в напрямку скасування заборгованості по комунальним платежам у ЖЕДах. Значну увагу на апаратній нараді приділили роботі підприємств «Полтавагаз» та «Полтававодоканал». Представники керівного складу останніх звітували про хід підготовки до осінньо-зимового періоду 2010-2011 років.
Значить, выполнили. Думаю, что
І тут проблема номер один – борги. Як правило, найбільші суми винні далеко не бідні споживачі, зазначив Андрій Матковський.
значить, по Дню Конституції парку навести, привести в порядок. 28 червня у нас понеділок.
На таких, говорить він, незабаром чекає спеціальна міра покарання.
Сьогодні ми відпрацюємо механізм, як зробити таким чином, щоб наші люди, які сьогодні там по Єгиптам можуть можливість виїжджати і не сплачують за комунальні послуги, ми будемо через АВІР вирішувати питання про заборону виїзду за країну до повного розрахунку за комунальні послуги. Давай разом ми проводимо квадратуру заходи, присвячені музею.
Якщо реалізувати та висвітлити у ЗМІ пару десятків таких заходів, то затятих неплатників зі стабільними доходами значно поменшає, переконаний міський голова.